Вітаю, друзі, з вами Лемок. Там я дивився, що в коментарях мені скаржилися на те, що купила людина Сі сто і не може нічого на ньому зробити. Тому, в принципі, поки робив завдання на одну коробочку, вирішив перевірити, а може реально щось з ним не так. Ну, насправді все добре. В принципі, за цей бій я набив шістнадцять тисяч, потім... Так, де там? Попередній бій я набив... Скільки? вісім дев'ятсот. Ну, причому я так, знаєте, не дуже то граю. Ну, тобто я набив вісім тисяч і далі просто сидиш собі, куриш бамбук, потім вісім шістсот. Так, потім... Це, по-моєму, біофайтер був. Чи ні? Так, зараз. Докладна статистика. Підсумок. Особистий. Так, це був перший біофайтер. Ну, загалом, за чотири бої я зіграв на Сі сто, в кожному по вісім тисяч в мене вийшло набити. Завдання на коробочку я виконав, тому, в принципі, літачок хороший, якщо, дивіться, в нього є така унікальна особливість, тобто йому можна змінювати націю, наприклад, вам не подобається те, що він Франції, ви можете поміняти його на Німеччину, на С С С Р, на С Ш А, Японію, Великобританію. Коштує дана зміна сто тисяч, сто тисяч кредитів, тобто ну, небагато, можна постійно змінювати, якщо вам щось там не подобається. І, в принципі, якщо у вас є якийсь адекватний екіпаж, то ставите на нього який хочете. Е, такі от справи стосовно нього. Звичайно, людина, якщо думає, що там купила його, тільки поставила якийсь не сильно гарний екіпаж, як у мене зараз стоїть, і буде на ньому нагибати, ну це на-, насправді не так. Для того, щоб він став імбою, то потрібно зіграти на ньому хоча б сто боїв, двісті, для того, щоб прокачати оцей от екіпаж і викупити, наприклад, в бортового стрільця всі оці от плюшки, скажімо так. Тоді він буде хороший бортовий стрілець. І так само тут потрібно ще щось трошки прокачати, для того, щоб дана машина заграла новими фарбами. Тому майте це на увазі. Не все так просто, як, ну, як би хотілося. Це я розумію, що, в принципі, хотілося б, не знаю, там, з першого разу, аби це була Бог знає, яка імба, і вам нічого не, не потрібно було робити, аби літачок сам собі нафармив там, що потрібно. Ну, але таке, таке не буває. А, і знову те ж саме. День према, двадцять п'ять тисяч досвіду, і, власне, все. І екіпаж на бумеранг. А, ну, мені не пощастило, я там дивився, що люди пишуть по чотири тисячі золота повипадало. Ну, вітаю, звичайно, але а, не всім, не всім так випало. Тому, стосовно Сі сто, можна, звичайно, його купляти. А, до речі, він зараз дешевше чи не дешевше. Так, це в нас Європа.
Так, дивимося, тисяча сім. Ні, він зараз за full price. Це погано, звичайно. Виходить, що він за full price, тому що, дивлюся, знижок немає. Ну, але знижки будуть, тому, в принципі, його можна буде придбати собі. А, якщо ліньки качати B-Fighter, то, в принципі, можна. Якщо ні, то просто качайте собі B-Fighter, знову ж таки, повторюся в десятий, в сотий раз британського, і просто грайте собі, він прокачуваний, п'ятий рівень, всі завдання можна виконувати на ньому спокійно. Познімайте з нього ракети, познімайте з нього бомби, щоб не були, і він буде доволі таки маневрений і буде нормально гратися. Такі от справи, друзі. Стосовно того, так, стосовно коробочок сказав, чекаємо завтрашню акцію. Буду також проходити, там потрібно буде двісті п'ятдесят тисяч набити за будь-яку кількість боїв оцього от досвіду. І п'ятнадцять перемог потрібно зробити в кожному, у кожній перемозі потрібно мати по п'ять тисяч персональних очків. Тому, в принципі, доведеться трошки пограти. Я думаю, годин так чотири посидіти, попотіти доведеться, тому що перемоги буде важкувато. Такі от справи. Гарно дякую за перегляд і бувайте!